Наша фракція зареєструвала наш альтернативний до законопроекту Зеленського законопроект, який має три важливі відмінності. Перша – заборона позасудових обшуків. Ця практика критикується сьогодні вже не лише бізнесом, який кричить від цих позасудових обшуків, але й правниками, адвокатами, юристами, вже суддями. Вже є відповідна заява керівника ВАКСу, це Вищий антикорупційний суд. Ця практика надмірних позасудових обшуків уже критикується Європейським судом з прав людини, які рекомендують Україні від нього відмовитися. Наша команда дуже професійно підійшла до цього питання, якраз і Вікторія над цим працювала. І ми залишили можливість для таких швидких обшуків. Важкі злочини – це вбивство, зґвалтування, а також ми врахували тут позицію САП і НАБУ, і в цьому законопроекті залишаються ті статті, які стосуються хабаря. Тут можна обшуки. Все інше ні.